Привіт, друзі, дорогі підписники, гості, глядачі каналу. Мене звати Майя, і я, я і співачка, і, ну, хто знає, не знає, це, цей канал — це є про, про проявлення моєї творчості. Я являюся автором всіх оцих от пісеньок і найбільш улюбленої вами пісеньки «Знаєш, болить». Я вам вдячна за ваші перегляди, яка вже долає трьохмільйонний рубіж переглядів. Е, ну, це, це саме те, що спонукає мене творити і продовжувати е, далі е, свою діяльність. Е, сьогодні мій день народження, і я вирішила записати це відео, трішки ближче з вами познайомитись, розповісти про плани, і найосновніше, я хочу отримати від вас зворотній зв'язок по, по тому, що б ви хотіли бачити на цьому каналі, тому що пісенька «Знаєш, болить» записана в дуеті з Володією, і мені потрібно знати, от по, ну, по голосуванню, пишіть, пишіть коментарі, буду вдячна вам, що ви хотіли бачити далі, тому що я почала роботу над колисковим альбомом, ну, <laughs> просто по опції того, що воно мені, він мені поки що близький і найбільш подобається. Але все-таки важливо для будь-якої творчої людини це відгук в ваших серцях. А, тому я зрозумію, що більше подобається вам, тим те буду записувати далі. Зараз ми працюємо над треком «Небо». І, і ще є одна нова новинка. Ви ще її не чули, пісенька «Люлі». Це пісенька про саму любов. От, є в планах записати відео з репетиції або зі студії. Якщо вам так буде цікаво такий формат, обов'язково з вами поділюсь, тому чекаю ваших, вашого зворотнього зв'язку, ваших коментарів. Все, всіх обнімаю і люблю.